І ще один депутат хоче відхопити собі земельки, але вже в іншому районі Київщини. Загнав на прибережну ділянку будівельну техніку і прямо під носом людей почав зводити спа-центр. Землю, якої йому не вистачило для величезного об'єкта, просто позичив у сусідів. Силоміць виштовхав їх з городів і поставив паркан. Ця історія з міста Українка. Це на Київщині. Зупинити таку зухвалість не можуть ані колеги чиновника, ані місцеві мешканці. Олена Зоріна поїхала розбиратися.
Ця ділянка є природоохоронною зоною, тому вона захищена від будівництва. Так донедавна вважали місцеві мешканці. Але вже незабаром на цьому схилі Дніпра може вирости чотириповерховий спа-центр.
Прямо по посадженому часнику поставили огорожу, поставили цю будку.
У середині грудня сюди пригнали будівельний паркан. Дід Валерій якраз порпався на городі, не встиг оговтатися, як лишився половини своєї ділянки. Тепер на згадку в чоловіка лишилися лише фото і документи, що колись він тут мав три сотки.
Копали картоплю, бо вона в мене тут пізно була посаджена. І при, при нас нахабно робітники, керовані міським депутатом Шутаком, почали поставити огорожу. На протязі двох днів робочих було вивезено більше шістдесяти машин сміття та піску.
Депутат міськради Михайло Перебийніс звернувся до прокуратури, аби з'ясувати, чи є в забудовника дозвіл на будівництво. Відповіді досі немає.
Захоплюють прибережну санітарну зону, яка фактично по закону, ну, не можна цього робити. Там земельний кодекс забороняє, водний кодекс теж не дозволяє цього робити. Тут проходять підземні води рядом, плюс Дніпро піднялося, воно може посунутися.
Все законно і без порушень, каже мер міста Українка Павло Козирєв. На його блозі проект спа-центру на п'ятнадцяти сотках розташують одночасно і перукарню, і кафе, і інші блага. Мер каже, забудовник, депутат міськради Віктор Шутак. Документи на будівництво збирав вісім років.
Землі, які відведені в оренду під цей об'єкт, відводились з земель запасу. Землі запасу – це вільні землі. Якщо ви вважаєте, що там роботи будуть обслуговувати це все, то ви помиляєтесь, там будуть працювати живі люди. Зрозуміло, що це будуть робочі місця. Це буде і плата за оренду землі.
Ділянка в оренді у депутата, щоправда, коли обранці ухвалювали таке рішення, мер не пригадує. Сам Віктор Шутак показувати дозвільні документи відмовився, утім, як і не побажав зустрічатися із нашою знімальною групою. Телефоном повідомив, земля на узбережжі Дніпра у його власності, тому що він за нею доглядав не одне десятиліття і будувати на ній має право.
Будівельники риють котлован, вантажівки курсують уздовж ділянки без перестанку. Пісок вивозять прямо у санітарну зону. Там свердловина, яка забезпечує місто водою. І перебувати стороннім на території суворо заборонено. Роботи ведуться прямо перед будинком пані Людмили. Жінка каже, стіни здригаються, спати в домі неможливо.
Монотонный шум, он ощущается все время. И э, при открытом окне его с- очень слышно. Строительство проходит и в выходные дни, и в темное время суток.
Як в природоохоронній зоні дозволили будівництво, місцеві мешканці зрозуміти не можуть. Згоди на це вони не давали. Громадські слухання провели формально. На них всі як один висловились проти. Аби зупинити роботи, люди готові на все.
Ми розберемо цей забор і звалимо це будівництво. Це тільки один вихід. Наші прокурори, наші документи, наше все, папери нічого нам не дають. Це нічого не дає. В нас така влада.
Поруч із узбережжям багатоповерхівки мешканці побоюються, що разом із новеньким спа-центром їхні будинки сповзуть у воду. Місто стоїть на плавунах. Саме ж будівництво мають завершити наступного року. Олена Зоріна, Данило Городецький, ТВі.